Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка знову став центром інноваційних ідей та прогресивних рішень. Саме тут, у Полтавській політехніці, відбувся Digital Innovation Forum двадцять двадцять п'ять. Масштабна подія національного та міжнародного рівня, що об'єднала лідерів науки, освіти, бізнесу, органів влади та міжнародних партнерів задля спільної мети – розвитку цифрової України. Учасників привітали заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко, президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко, ректорка університету Олена Філонич. Модерував форум професор Полтавської політехніки Станіслав Ігнатьєв. Форум реалізовано за підтримки Міністерства освіти і науки України, Міністерства цифрової трансформації України та німецько-українського проєкту джі ай зет – Digital Transformations for ес ем ес. У межах події стартував перший етап реалізації проєкту Central Ukrainian E D I G, який координує Полтавська політехніка, партнер флагманської програми Є С «Цифрова Європа». Тема проєкту Central Ukrainian E D I G – інновації, енергоефективність та цифрова трансформація для сталого розвитку промислових регіонів Центральної України. Проєкт реалізовується з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Грант Є С близько одного мільйона євро. Консорціум об'єднують шість потужних партнерів: Інститут фізики Національної академії наук України, Національний технічний університет Дніпровська політехніка, Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, Торгово-промислова палата України, Український кластер автобудування та мобільності, Дніпро ай ті Ком'юніті. Спільними зусиллями створюється платформа співпраці між наукою, освітою, бізнесом і технологічною сферою для розвитку інновацій, підвищення енергоефективності та цифрової стійкості регіонів України. Місія Центральноукраїнського європейського цифрового інноваційного хабу – стимулювати цифрову та зелену трансформацію, підтримувати впровадження інновацій і технологічних рішень, що сприяють сталому розвитку промислових регіонів. Європейський цифровий інноваційний хаб спеціалізується на цифрових технологіях та штучному інтелекті, енергетиці та енергоефективності, інноваційному та адитивному виробництві. Основні напрями діяльності хабу – Test before Invest – випробування цифрових рішень перед інвестуванням, розвиток цифрових та інноваційних навичок, підтримка у пошуку інвесторів і партнерів, створення інноваційних екосистем та мереж співпраці. Полтавська політехніка впевнено крокує шляхом цифрових інновацій, підтримує розвиток бізнесу та зміцнює кібербезпеку, формуючи сучасну екосистему сталого зростання України.